Аби відтворити повну картину подій, що відбувалися під Іловайськом, тимчасова слідча комісія ще на початку вересня направила запити у Генштаб МВС, Міноборони та інші силові структури. Проте, як заявляє голова комісії Андрій Сенченко, у відповідь тиша. На засіданні з усіх запрошених відомств був присутній лише представник СБУ. Але й він на елементарні питання, хто керував операцією в Іловайську та яка загальна кількість жертв утвореного котла, наче грався в забавки. Інформація або таємна, або надіслана в штаб АТО.
Ми знаємо, що вони знялися, знаємо, що вони переїхали, але ми не знаємо, хто давав команду. Ви ж питали, хто давав команду, я сказав, що я не знаю, хто цю команду давав. Я тільки додумувати можу, оскільки проводиться розслідування прокуратури відносно командира батальйону, то, напевно, він міг давати таку команду. Але я про це 100% не знаю.
На засіданні тимчасової слідчої комісії прийшов і безпосередній учасник подій, командир 4-ї роти батальйону «Дніпро» Володимир Парасюк. Він здивований, що СБУ замовчує інформацію, оскільки вона де-факто не є таємна. Її постійно перехоплювали російські спецслужби.
Коли ми були в полоні і нас вивели до чеченців, ми говоримо про якийсь комутований зв'язок, про захист даних і так далі. Якщо отут рація в чеченця висіла, і по ньому передавали всі частоти наших військових. Ну, у них в росіян отака рація з метровою антеною. І він при тому всьому, що там бігає, щоб ніхто не чули, він через спутник зв'язується зі своїми командуванням. Це ми бачили.
Парасюк розповідає, що в Іловайську потрапив у полон через кілька днів після прибуття. Бійці йдуть на смерть. Інших вражень не було.
Ми смертники, казав. Я подзвонив, попрощався з батьками. Я знав, що дорога, напевно, в один кінець.
Незважаючи на перепони силових відомств, голова тимчасової слідчої комісії, народний депутат від «Батьківщини» Андрій Сенченко обіцяє не допустити затягування розслідування.
Я еще раз повторяю, прошу вас незамедлительно ту информацию, которая является секретной, передать соответствующим образом в Верховную Раду, чтобы члены комиссии могли ознакомиться. И те вопросы, на которые вам нужно дополнительное время на подготовку, постараться это сделать максимально за завтра-послезавтра, с тем, чтобы мы получили письменные ответы.
За словами того ж таки бійця, українські добровольчі батальйони воювали би за Іловайськ і досі, якби мали потужну броньовану техніку. Однак у них на озброєнні були в основному автомати і гранатомети, в той час як з боку супротивника важка артилерія. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».